Вітаю, друзі! Створення компанії за кордоном – це не лише питання податків. Це питання безпеки, репутації та довгострокової стратегії. Оншор чи офшор – два різні світи, і правильний вибір залежить не від моди, а від вашої мети. Сьогодні ми розберемо, як грамотно створити компанію за межами України і що потрібно знати, щоб уникнути ризиків. Перше. Оншор чи офшор? У чому різниця? Оншорна компанія – це бізнес, зареєстрований в Україні з прозорою податковою системою. Вона платить податки, має офіційний офіс і часто користується перевагами угод про уникнення подвійного оподаткування. А офшорна структура – це юрисдикція з мінімальними податками і високою конфіденційністю. Але вона вимагає правильної побудови, щоб не потрапити під санкційні чи банківські обмеження. Друге. Вибір юрисдикції. Кожна країна – своя стратегія. Емірати, Катар, Кіпр, Польща, Оман, Великобританія. Кожна має власні правила, витрати і переваги. Тому перед реєстрацією потрібно визначити, де ви фактично працюєте, з якими ринками співпрацюєте і які банки або партнери мають бути у доступі. Помилка у виборі країни може коштувати більше, ніж податкові вигоди. Третє. Юридичний та фінансовий супровід. Реєстрація компанії – це лише початок. Далі відкриття рахунку, бухгалтерський облік, аудит, ліцензування, Know Your Customer Application. Без належного супроводу навіть найкраща юрисдикція не захистить ваш бізнес. Міжнародна структура має працювати прозоро, стабільно і законно. Саме тому до цього питання потрібно підходити системно, а не через його умовах. У I C C ми допомагаємо клієнтам створювати оншорні і офшорні компанії під ключ. Від вибору країни і структури до фінансового супроводу і юридичного контролю. Ми працюємо з юрисдикціями, які довели стабільність і прозорість, і допомагаємо уникати ризиків, що можуть поставити бізнес під загрозу. Якщо ви розглядаєте можливість створення компанії за кордоном, зв'яжіться з нами. Ми підберемо оптимальне рішення для вашого бізнесу і візьмемо на себе всі етапи від стратегії до реєстрації. I C C – бізнес без ілюзій. Міжнародна експертиза. Дякую.
Це було дві тисячі перший — дві тисячі другий роки. У мене був товариш, начальник кредитного відділу в одному з великих запорізьких банків. Він виглядав успішним. Дорогі авто, мотоцикл, сигарна трубка. А одного разу він навіть з гордістю показував мені свої туфлі з крокодилячої шкіри. Вів себе як аристократ. Говорив про високі кола і мав зв'язки. Куди простим людям не дістатися. Я тоді мав амбіції, хотів розвинути торгівлю нафтопродуктами, використати свій кувейтський досвід і знайти місцевого покупця. На каві я поділився з ним ідеєю. Він пообіцяв допомогти, мовляв, познайомить мене з потрібними людьми. Так я зустрівся з сином одного високопосадовця, який володів компанією з торгівлі пальним. Знайомство відбулося, але далі справа не пішла. Банкір не лобіював ідею, не сприяв. А я продовжував намагатися підтримувати контакт, запрошував на обід, спілкувався, вірив у партнерство. Та одного дня він, банкір, розповів мені, що має серйозні проблеми. Мовляв, багатьом компаніям видав кредити, але ті не повернули гроші. Тепер банк тисне, і він змушений продавати заставне майно, щоб хоч якось відшкодувати втрати. Він навіть запропонував мені купити щось з цього списку. І не роздумуючи, я придбав вантажівку. Не тому, що вона була потрібна, а щоб підтримати його, показати я поруч. Після цього зв'язок майже зник. Він перестав відповідати, а згодом я почув, що, виїхавши за кордон, він згадував мене серед тих, кому допомагав. Хоч насправді все було навпаки, я допомагав йому. Але, попри все, я радий нашому минулому спілкуванню. І щиро вважаю його хорошою людиною, яка просто потрапила в обставини, неспівмірні з її силами. Висновок. У бізнесі не завжди винен той, хто оступився. Іноді люди просто тонуть у власних амбіціях, а ми поруч з ними вчимося, як не повторювати їхніх помилок. Хоч жалість не рятує бізнес, але вона рятує людяність.